Вітаю всіх на каналі Рінс. Це канал роботи, підробітка, інвестування. Тому підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні компанія Deep Trade відкрила вакансію офіс-менеджера вихідної лінії. Заробітна платня 20 тисяч гривень плюс відсоток. Досвід роботи на логічній посаді вітається. Відповідальний. Немає проблем зі спілкуванням. Дуже гарна робота, тому обов'язково звертайтесь у телеграм-канал, ссылка в опису к цьому відео. Якщо ви з другого міста і вам потрібно житло, оренда кімнат, також залишаємо ссылку в цьому відео. Дуже важлива ваша думка про цю роботу. Напишіть нам, будь ласка, в коментарі, що ви про це думаєте. Відповідно, ставлячи лайк або дизлайк к цьому відео. Всім миру. На все добре. До зустрічі у наступному відео.